Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, задавайте питання, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Друзі, постійно більш сам собі кажу, що критичне мислення – це розуміння причинно-наслідкових зв'язків тих чи інших подій або дій, або конкретних людей, або суспільства і держави в цілому. Чому відбувається саме так, а не інакше? Критичне мислення, друзі, це запобіжник від медійних впливів на свідомість. Це намагання все ж таки жити в реальному житті, а не ховатися в казкову бульбашку, що, на жаль, у нас часто спостерігається. Тому, друзі, підведемо підсумки цього тижня, ну, безперечно, намагаючись застосовувати критичне мислення. Ви знаєте, так склалося, що весь цей тиждень на запрошення, організоване Асоціацією співдружності громад Сумщини і Львівщини Володимиром Гордієнка та представниками української діаспори у Швеції, був у складі делегації голів громад Сумщини, Львівщини, от, і мав можливість разом з колегами побувати і в парламенті Швеції, зустрітися з парламентарями, мерами міст, губернатором Стокгольма, Міністерством оборони, послом України у Швеції і з багатьма посадовцями, шведськими посадовцями, з обраними, з представниками органів місцевого самоврядування. Дуже велика увага у них от саме до таких прямих горизонтальних зв'язків. Дуже велика цікавість у шведського суспільства, що відбувається в Україні, особливо на нашому прикордонні, бо вони дуже чутливо і уважно слухали, що відбувається на моїй рідній Сумщині.
Щотижня по понеділкам в центрі Стокгольма вони збирають мітинги на підтримку України. Хочу вам сказати, друзі, що по їх оцінкам і по оцінкам їх соціологів те ж саме підтвердили і їх віп-посадовці, парламентари, мери, що більшість суспільства, більше 95% шведів підтримують Україну в її боротьбі за незалежність проти московської агресії. Щопонеділка вони збирають мітинги на підтримку Україні. Дуже велику допомогу, як фінансову, так і іншу, надають нашій країні. Дуже потужна українська діаспора в Швеції. Завдяки саме і їх допомозі ми змогли побудувати ці прямі горизонтальні стосунки. Безперечно, ми донесли до них, що відбувається на нашій Сумщині, що з 51 громади Сумщини це 17, це прикордонні, а зараз, можна сказати, фронтові, які знаходяться в дуже важкому стані, там ідуть важкі бої. Фактично наполовину вже ці громади, ну, знищені. Більшість людей, та не більшість, а практично всі мешканці евакуйовані в тилові громади, в Суми і далі. І більшість громад, і Хотінська громада, і Краснопільська, і Миропільська, Юнаківська, частково Білопільська, Ворожбянська і північні громади Сумщини, фактично, так сказати, це така сіра зона, куди щоденно прилітають десятки кабів, де фактично вже сотні сел, селищ, ну, фактично знищені. Це вже така кілзона. І це ми теж довели, що які випробування проходять оці прикордонні регіони. Що фактично в Сумах це і проблеми з енергетикою, часто відключають світло, це і проблеми з ударами шахедів, які фактично щоденно пролітають в центр обласного міста. Знаєте, от якщо узагальнити, то в цілому вони це відчувають, вони відчувають емпатію і співчуття до нашого народу, до нашої держави. Вони допомагають і питають, що ще треба зробити для суспільства, для держави, для прикордоння України, для прикордонних регіонів, такі як Сумщина, Харківщина, Чернігівщина.
Але вони кажуть, що ми розуміємо ваші потреби. І швидкі машини швидкої допомоги, і пожежні машини, і комунальна техніка, і пікапи для територіальної оборони, тощо, тощо. Але ми не розуміємо, як під час війни можлива така тотальна корупція. Вони ж теж дивляться новини, вони бачать, що відбувається з так званим Міндічгеймом, коли, так би мовити, те, що мало б іти на забезпечення безпеки енергетики, пішло не за адресою, м'яко скажемо. Коли отакі корупційні, масштабні міжнародні скандали саме на території України. Як таке взагалі можливо під час війни? Хоч, друзі, я от деякі моменти теж у мене виникають питання, це ж якраз пік оцього корупційного скандалу з Міндичем припав на якраз наш візит в Швецію. От, але ж теж виникають питання, ну якщо от у мене як перша професія якого слідчий, якщо ви готувалися, якщо правоохоронці готувалися і готували не один місяць, так би мовити, контролювали, відслідковували, от, проводили оперативно-розыскні мероприємства, то яким чином це вилилось в медійний простір до того, як були зроблені певні слідчі дії, які б унеможливили зникнення головних фігурантів цієї справи, того ж Міндіча, його, так би мовити, членів його групи, головних. Бо головна ж мета таких розслідувань не тільки запобігання корупції, не тільки висвітлювання цих ганебних явищ суспільству, а й покарання винних, і головне повернення ж незаконно отриманих коштів в бюджет країни, якраз на допомогу Збройним силам, територіальній оборони, на закупівлю, так сказати, зброї, на міроприємства, пов'язані з безпекою енергетичного сектору. Чому це не було враховано? Як таке могло бути, що буквально до початку цих публічних слідчих дій головні фігуранти скрилися? Це питання питань. Але ж Шведські і парламентарі, і керівники місцевих органів самоврядування, ну, ці питання у них виникають. Бо, допомагаючи нашій країні, нашому суспільству, вони не розуміють, як можливо взагалі такий рівень корупції в такі важкі часи, які переживає Україна. В цьому сенсі, друзі, от, чудовий досвід, до речі, Швеції, тому що для них базою демократії, розвитку країни саме є місцеве самоврядування, місцеві громади, комуни, які, по суті, є рівними в своїх правах з державою. Бо зайва децентралізація ж вже ж показала, які можуть бути перекоси. Тільки спираючись на громадянське суспільство і на громади, держава є і демократичною, і економічно розвинутою, і стабільною, і виникає природня мотивація людей захищати таку державу, в якій саме вони є господарями. Бо до них, скажімо так, доведено народовладдя, в їх руках вирішення стратегічних питань своїх міст, сел, селищ, своїх громад. Тому такі короткі, інформаційна коротка довідка, друзі, стосовно якраз Швеції, так званої шведської моделі розвитку суспільства і держави, цієї нордичної країни в Північній Європі, на Скандинавському полуострові. Вона є третьою за площею країною Європейського Союзу, населення 10,5 мільйонів, є конституційною монархією, але монарх – це більш такий символ, як моральний авторитет, все ж таки це парламентська демократія. До речі, були в парламенті Швеції, дуже цікаво, навіть ці стіни і вход прозорі, які мають демонструвати, що все те, що відбувається в парламенті, є прозорим для суспільства, публічним, гласним. Швеція є унітарною державою, поділеною на 21 лен, ну це як умовно, як у нас області, і 290 комун, громад.
Дуже сильний рівень, дуже розвинута країна. Займає високі позиції в різних міжнародних рейтингах і по якості життя, здоров'я, освіти, захисту громадянських і політичних прав, конкурентоспроможності, рівності, процвітання та людського розвитку. Є членом Організації Об'єднаних Націй, НАТО, Ради Європи, Світової організації торгівлі, тощо, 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 що називають в світі так званою шведською моделлю. А де головні чинники цього успіху? Бо Швеція є країною одною з країн з найвищим рівнем номінального ВВП на особу. Більш ніж 55 тисяч доларів на кожну особу, на кожного громадянина Швеції. В Україні, якщо порівняти з нами, цей показник 5700. Тобто кратно, на порядок більше, 55 тисяч доларів на кожну особу. Номінальний ВВП. Ну, це найкращий показник. Так от, за рахунок чого? От саме за рахунок того, що влада наближена якраз до народу. Дуже сильні позиції саме органів місцевого самоврядування. Система нинішнього місцевого самоврядування в Швеції побудована на основі адміністративно-територіального поділу країни та має два рівні, на відміну від України. Це місцеві на рівні комуни, громади, як у нас, і регіональні на рівні лену, умовно кажучи, області. Самоврядні органи місцевого рівня, муніципалітети, не підпорядковуються регіональним ландстингам, проте активно співпрацюють, самостійно визначаючи форми та напрями цієї співпраці. Органи обох рівнів мають виборні представницькі органи на муніципальному рівні ради муніципалітетів, на рівні ландстингів окружні ради та виконавчі структури, кількість, напрями діяльності яких визначають вони самостійно. Як я вже казав, нині в Швеції дві лени. Головні відмінності шведського місцевого самоврядування полягають у високому рівні їх автономії і прав. Вони мають власні джерела доходів, повноваження встановлювати розмір податку на доходи фізичних осіб, членів громади, здійснюють надання соціальної допомоги, на відміну від України, де це покладається на державні структури. Крім того, вони діють відкрито і відповідально. Це забезпечується як законом і контролем, так і загальною культурою демократії у Швеції.
На відміну від нас, від українського законодавства, законодавство Швеції не регламентує організацію діяльності органів місцевого самоврядування. Тобто структура, розподіл функцій, чисельність – це все їх прерогатива. І не встановлює вичерпного переліку питань, що належать до їхньої компетенції. Вони не обмежені в своїй правосуб'єктності. Законодавчо визначається лише повноваження органів державної влади. Їх 5 базових. Це питання оборони, охорони громадського порядку, зайнятості, залізничного сполучення і будівництва загальнонаціональних доріг. Все інше – це місцеве самоврядування. Інше відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування. Особливо важливим у шведській моделі місцевого самоврядування є принцип єдності повноважень і ресурсів. Виконання повноважень забезпечується відповідними фінансами. Для цього органи самоврядування стягують податки, встановлюють збори і отримують державні дотації. Тобто проведена як фінансова децентралізація, так і дерегуляція. Тобто громада визначає і розпоряджається всім тим ресурсом, водним, лісним, природним, які розположені на території громади. Закон, шведський закон про місцеве самоврядування надає членам територіальних громад можливість контролювати діяльність посадових осіб органів самоврядування, а також рішення рад муніципалітетів та окружних рад і впливати на них. І головним механізмом такого контролю впливу є право на судове оскарження рішень або дій чи бездіяльності посадових осіб, якщо ці дії або бездіяльність призвели до порушення законних прав громадян. Оце базове, друзі. Третя влада стоїть на базі закону. І порушення прав на будь-якому рівні, в тому числі з боку держави, у громадянин, як і у громад, є право оскаржувати це в судових інстанціях. Тобто, підсумовуючи, можна констатувати, що успішність і результативність місцевого самоврядування в країні безпосередньо залежить, по-перше, від чіткого усвідомлення державою та суспільством того, що питання місцевого значення повинні вирішуватися саме органами місцевого самоврядування, а не органами державної влади. По-друге, від безумовного дотримання принципу єдності повноважень і ресурсів, а це базове, друзі. І по-третє, від забезпечення відкритості, прозорості та відповідальності рішень і дій самоврядних органів.
Добре організоване та належним чином контрольоване місцеве самоврядування дає змогу уникати багатьох суперечностей і мінімізувати дистанцію між громадянами та державою, яка не завжди здатна належно і вчасно реагувати на місцеві проблеми. Ну, безперечно, друзі, ну, мало що можна побачити на місцях, ну, умовно кажучи, з наших Печерських пагорбів. На місцях це більш помітно, більш можливостей впливу, менше можливостей для корупційних дій, бо воно ж більш люди бачать на місцях, і якщо є можливість і право швидко реагувати і захищати свої права в суді, то це буде більш ефективний механізм. Ще раз прохання, друзі, підписуйтесь на наш канал Сугоняко Олександр «Міфи і дійсність», щоб ми все ж таки розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози, виклики сьогодення і свідомо обираючих майбутнє. От якраз цей європейський досвід, друзі, і наш оцей корупційний масштабний скандал останній, Міндичгейт, як його, так би мовити, називають, ще раз підтверджує і свідчить лише про одне. Ставка на якихось топ-менеджерів 5, 6 чи більше, чи менше, в умовах війни це шлях у прірву. На жаль, вони, як ми бачимо, інколи не менша загроза, ніж ворог, бо вони нищать нашу державу зсередини, демотивуючи тих, хто захищає нашу державу, завдяки яким тримається наша країна. А це наші мужні Збройні сили, тільки дякуючи їм зберігається незалежність нашої держави, є можливість у нас такого спілкування, це Збройні сили України, територіальна оборона. Центральна влада має усвідомити, що тільки спираючись на громадянське суспільство, на місцеве самоврядування, на громади, яким треба не нарізати задачі, а надати можливість виконувати професійно всі функції по забезпеченню утримання територій, підтримання громадян в таких важких умовах. А для цього треба їм надати можливість формувати свої бюджети, тобто провести реально фінансову децентралізацію, передати регуляторні функції. Тільки так, маючи не тільки обов'язки, а й можливості, місцеві громади можуть ефективно забезпечувати життєдіяльність на своїй території.
І знову ж повертаємось до того, друзі, що в даних умовах, в умовах такого рівня загроз і викликів, тільки уряд національного порятунку, тільки об'єднання всіх зусиль, тільки єднання нації може бути гарантією, що ми вистоїмо в цій важкій війні. Бо ви ж бачите, геополітика постійно змінюється. От, Сполучені Штати із стратегічного партнера все більше і більш перетворюються в спостерігача. Політика 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, ми можемо тільки планувати якісь конспірологічні версії, яким чином буде впливати його зустріч з лідером Китаю, а це дві найпотужніші держави світу, буде тільки навесні, де вони будуть визначатися з майбутньою, скажімо так, архітектурою світового порядку. Всі ці моменти використовує наш ворог, Московія, наносячи удари по мирному населенню, по територіям, по прикордонню та вже і глибше, скільки страждає столиця України, місто Київ. Тому ще раз, друзі, тільки єднання зусиль, підтримка Збройних сил, територіальної оборони, створення об'єднаного єдиного центру прийняття рішень і опора на громадянське суспільство, на свідоме громадянське суспільство, на органи місцевого самоврядування можуть дати нам гарантію і ефект, що ми вистоїмо в цій важкій війні. До речі, друзі, от коли були в Швеції, то дуже вони чутливо реагували, от, дуже, так би мовити, оживлялися, коли ми згадували про такі історичні зв'язки між Сумщиною і Швецією. От, а це ж ви пам'ятаєте, ті, хто вивчав історію, це і Конотопська битва 17 століття, де вперше було розгромлено військо, московське військо, яке вдвічі перевищало, так би мовити, українське разом з нашими партнерами і соратниками на ті часи, це кримські татари. Сумщина протягом століть неодноразово ставала ареною боротьби проти російської агресії. А ось у 1708-709 роках, це, пам'ятаєте, перед Полтавською битвою, от, через Ромни якраз Сумщину проходило військо короля Швеції Карла XII та гетьмана України Івана Мазепи, між якими на той час була укладена військова угода. І чимало шведських вояків полягло на цій землі. У 21 столітті роменчани, жителі Сумщини, як і всієї України, віддають життя, боронячи Україну знову ж від російських загарбників, як і нам допомагає країна Швеція. От. І ці дві історії, віддалені більш ніж на 3 століття, об'єднує спільна ідея – боротьба проти одного і того ж агресора за свободу, гідність. І от виникає ідея, вона вже, ми її вже концептуально озвучили, от, бо вона прийшла якраз з Роменщини, зробити щось на кшталт такого меморіалу пам'яті, да, такого спільного простору пам'яті і про шведських вояків, так би мовити, 18 століття, і сучасних українських героїв, які захищають країну, які загинули в боях проти Росії. Це, знаєте, цей меморіал як своєрідний символ історичної тяглості опору російської агресії та європейського вибору України. Та й взагалі світу такий потужний символ єдності у протистоянні будь-якої агресії. Це дуже викликало таку цікавість от, шведських і парламентарів, і мерів, от, голів, так сказати, їх муніципалітетів, комун. Дуже позитивно, дуже, так сказати, <clears throat> слідкують вони за нами, за тим, що відбувається на території України. Як я вам казав, щопонеділка мітинг в центрі Стокгольма на підтримку Україні. От, і дуже не хотілося б, друзі, щоб от така підтримка, така емпатія, от, така, ну, любов до нашого героїчного народу, до нашої країни, яку ще і пов'язують ці країни наші, пов'язують і історія, давнина історії. Не хотілося б, щоб воно спотворилося такими корупційними скандалами, які, ну, не додають нам, а навпаки, забирають цю підтримку. Я вже не кажу, що вони демотивують нас же самих внутрі. От. Інколи гірше, ніж, так сказати, наносять таку, знаєте, шкоду не меншу, ніж вороги. Але і Розбалансовують оці комунікації, можливість мати прямі горизонтальні стосунки між громадами Сумщини, Львівщини, інших регіонів і шведськими громадами. Бо вони ж, окрім конкретної допомоги, у них дуже-дуже великий досвід, багато століть досвід, як має функціонувати місцеве самоврядування, щоб воно давало такий ефект, який ми бачимо в Швеції, з їх рівнем життя, з їх рівнем захищеності, рівнем пенсій, зарплат, соціальних стандартів. Треба це цінувати, розвивати це. І все ж таки, перш за все, владі треба слухати громадянське суспільство, підтримати місцеве самоврядування, на них спиратися, а не на суб'єктивний фактор у вигляді якогось топ-менеджера, який може піти от на таке, як зробив оцей, так би мовити, наслідками якого є оцей Міндічгейт, да? Або інші топ-посадовці, які вже втекли з нашої країни, нанесши величезну шкоду через свої корупційні оборудки. Тримаємося, друзі, підтримуємо Збройні Сили, територіальну оборону. Все буде Україна і до зустрічі.